Урочистості з нагоди 20-ї річниці прийняття Конституції України розпочали з гімном України, який натхненно виконали присутні в залі РБК громадяни Надвірної і керівники міста і району. Історичною довідкою виступила вчитель історії Надвірнянського ліцею Людмила Качала, яка розповіла про цікаві конституційні процеси на українських землях.
Прийняття п'ятої сесії Верховної Ради України 28 червня 1996 року Конституції України стало найважливішою історичною подією в житті українського народу після прийняття 24 серпня 1991 року акта проголошення незалежності України. Тим самим було завершено процес становлення України як суверенної держави, яка має свій основний закон. Україна належить до країн із давніми історичними традиціями конституціоналізму. Пакти і конституції законів та вольностей війська Запорозького 1710 року, більш відомі як Конституція Пилипа Орлика, були однією з перших конституцій у Європі. Основу пактів і конституцій складала угода між гетьманом і козацтвом, що виступала від імені українського народу.
До Дня Конституції України на сцені РБК відбувся концерт державного рівня з виконанням пісень української класики, а саме «Боже великий єдиний», музика Миколи Лисенка виконує народний аматорський хоровий колектив РБК, керівник Ярема Павлик, та народний муніципальний оркестр народної музики «Аркан», керівник Сергій Орел, а також у цьому ж виконанні феноменальну пісню на слова Сосюри «Любіть Україну» соліст Василь Дмитерчук. Високого оптимізму концертові надавали виступи народного ансамблю танцю «Горянка» РБК, керівник Олена Здольник, народного вокального ансамблю «Скарбниця» військового будинку культури і цілого ряду самородків талантів Надвірнянщини. З нагоди Дня Конституції, Дня молоді для нагородження кращих представників молоді на сцену РБК запросили голову РДА Олександра Кеніса, голову районної ради Івана Гурмака та міського голову Зіновія Андрійовича, які вручили грамоти представникам молоді, які прославили рідний край і Україну на чемпіонатах Європи.